Я сидів німцям, казав, ви неправильно зробили палець, переробіть, він криво сростеться.
Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну?
Як це не їздять, як їздять? Ну блін, ну хто в Європі жив і були у стоматологів, і ти прекрасно це розумієш. Навіть за великі гроші. Але якщо в Україні у тебе є хоч чуть-чуть грошей, хоч чуть-чуть зв'язків, тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дьорнеш. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі, приїжджали в Україну, робили в Україні, бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був, ніж в Європі. Загалом в Європі просто ужасно. Дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили. Доктор казав, я взагалі не вірю, що таке буває. Мені в Європі, як подивились, сказали, таке не рятується, ми взагалі б обрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, його ж криво зробили. Це німці зробили. І дивись, я сидів німцям, казав, ви неправильно зробили палець, переробіть, він криво сростеться. А вони кажуть, ні, ні, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як дійствувати. Вони то працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Давай по-чесному, якщо в тебе в Україні немає, в тебе буде жахлива медицина, але тебе теж врятують. В Європі не важно, скільки в тебе, тебе теж врятують в критичній ситуації. Мене лікарі врятували в Україні. Лікарі в Німеччині, як побачили, казали, ми не знали, що з цим робити вообще. У них ні досвіду, ні розуміння, як це оперувати. А в Україні врятували? Врятували. Вообще з такого стану, що не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш?